У цій студії з'явиться наш гість, фронтмен гурту «Шосте чуття». Більш детально про цей гурт будемо розповідати далі. А зараз пропонуємо переглянути невеличкий фрагмент пісні «Переможе», яку фронтмен гурту присвятив своєму однокласнику, який загинув, захищаючи Україну.
Забери від мене свої руки, ворог ти для нас проклятий, не відмиєш кров до вічні твої муки, темним злом ти був обнятий. Переможе наша правда, сумнівів немає, ми бороним свою землю, і ніхто нас не здолає. Так було, так є і буде, Україна нескорима, жодне зло ми не забудем, наша віра незасима.
Ну, власне, у нас в студії музикант і лідер гурту «Шосте чуття» Михайло Бучковський. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Ось ми бачили щойно відеороботу, яка переможе. Хотілося б відразу почати, напевно, з цієї роботи, тому що ми розуміємо, що вона з'явилася вже після початку повномасштабного вторгнення. Яка історія цього, власне, цієї композиції і цього відео?
Взагалі, від початку війни я не міг ні слухати музики, ні писати. І це десь вже через місяць-півтора мені прийшов текст, всі емоції, які в мене всередині, і, напевно, наших всіх українців, вилились в отакий текст. І я його присвятив своєму однокласнику, так як ви вже сказали. І потім ми вирішили знімати кліп. Відеороботу на цей кліп «Переможе» зробив відомий режисер, кліпмейкер Тарас Химич, за що я йому дуже дякую. Він відчув цю атмосферу і передав повністю так, як воно є. Ми зачепили тему Азовсталі також в цьому кліпі. І кінцевий результат ось такий, який він є.
А я би хотіла, щоб ви ще більше розказали про сам гурт, бо він такий, напевно, більш відомий львів'янам, але нас зараз дивиться по всій Україні. А, власне, яка історія створення та хто є частиною цього гурту?
Гурт український. Те, що він народився у Львові, це також прекрасно. Створив його я з клавішником у 2012 році. Ми вже досить так і не молоді, і ще не старі. До складу гурту входить 5 учасників. Звукорежисер, є концертний директор, велика команда. Разом працюємо і слава Богу, що ми до сих пір разом, незважаючи на війну, бо розумієте, як зараз важко з музикою. Концертів таких, як би хотілося, платних зараз немає, все тільки благодійні концерти.
Ну, власне, про благодійні концерти більше теж хотілося б вас розпитати, тому що буквально сьогодні ви теж мали виступ перед українськими військовими. Як взагалі ось вам, як музиканту, це спілкування з людьми, які боронять нашу країну, власне, на фронті, зі зброєю, ризикуючи своїм життям? Про що вони, не знаю, можливо, вас запитують, про що просять, які пісні просять виконати?
Дуже теплі і приємні спілкування з нашими захисниками. Вони дуже прості. Ти так приїжджаєш до них і думаєш, що там так все строго. Насправді вони такі гостеприємні. Хочуть, щоб ти розказав, що там їм. Ну, не хочеться говорити про якісь там негативні речі. Вони хочуть позитиву. Так само пісні. Вони деколи кажуть, там, співайте веселі пісні, не треба нам тих сумних. Ну, але, звичайно, патріотичні, це дуже класно.
Ну і, власне, коли ми говоримо зараз про творчість, про ті концерти, ви згадували, що вони здебільшого благодійні, та а зараз як багато навіть благодійних концертів, та бо ми пам'ятаємо, що й був певний такий сплеск, мені здається, десь третій-четвертий місяць повномасштабного вторгнення, та коли дуже багато було анонсів, дуже було багато таких концертів. Потім мені здається, що так трошки воно на спад пішло.
Ну, в нас шостим чуттям не щухає це все. Ми як від початку війни, так і до сих пір. Я недавно рахував, ми відіграли 64 благодійних концерти. Зібрали більше 1 мільйона 200 тисяч гривень, купили автомобілі, дрони, всю потрібну штуку, яка потрібна нашим захисникам. І що хочу сказати, що ці благодійні концерти, вони не втомлюють. Бо хтось мені каже, а що ти тільки їздиш благодійні? Ну, насправді навіть не можна про це говорити. Благодійні концерти потрібно грати, потрібно підтримувати наших захисників. І що ми зараз робимо? Їздимо також з благодійною організацією «Музика заради життя» в госпіталі кожної середи і вівторка відвідуємо наших захисників, підтримуємо їх, їхній бойовий дух і, звичайно, здоров'я їм бажаємо. Тому отак. Також їздимо по містах, селищах, збираємо кошти, які там потрібні по запитах, що потрібно на передову.
Ну і ми коли говорили про творчість, пісня «Переможе» не єдина, яка була випущена після початку повномасштабного вторгнення. Давайте більше про цю пісню поговоримо. Поки нема кліпу, ми можемо показати, але трошки пізніше послухаємо її. Але сам процес створення, так само як вона і коли, власне, була написана.
Так, емоції зараз такі, що пишемо пісні патріотичні, пісні про війну, і наступна пісня має назву «Дочекайся». Це також дуже така водночас важка пісня, а водночас дуже в плані позитивна, що треба підтримувати наших захисників, що ми їх чекаємо вдома, що вони не самі. І це дуже важливо, ця підтримка. Я спілкувався з багатьма своїми друзями, які і на передовій, і служать. Вони кажуть, це дуже важливо. Оця, я їм там ще сиру демку скидав, вони кажуть: Міша, це дуже важливо, випускай зараз. Бо я кажу, можливо, там свято. Каже, які свята? Зараз війна, нема таке свята, є війна, і потрібно на часі це все випускати вже і негайно. І тому ця пісня емоційна в плані того, що ти хочеш передати оцю емоцію до слухача, щоб вони відчули оцю атмосферу і дійсно зрозуміли, що наших захисників потрібно чекати, і ми їх дочекаємось з перемогою.
Ну що ж, я пропоную послухати цю пісню. Нагадаю, що це у нас в гостях Михайло Бучковський, музикант і лідер гурту «Шосте чуття». І, власне, зараз матимемо змогу почути допрем'єрний.
Ну, власне, є аудіоверсія, поки немає кліпу, але зараз також можна буде
Так.
Кліп буде незабаром, десь в 10-х числах, тому
повністю... О!
Тому будемо чекати.
чекайте.
Ну що ж.
Біжи за життям, тільки не в магазин, його тобі ніхто не продасть. В тебе є шанс тільки один, любов, впевненість додасть. Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине, вистою бій, я тебе хочу обіймати щоночі. Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине, вистою бій, я тебе хочу обіймати щоночі. Наші серця вібрують, як телефон, дзвонить, але все одно мовчить. Піднявши ще вище двох сходин, життя в тобі зазвучить. Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине, вистою бій, я тебе хочу обіймати щоночі. Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине, вистою бій, я тебе хочу обіймати щоночі. Я пишу тобі листа, хоч дорога непроста, я повернусь додому, Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине, вистою бій, я тебе хочу обіймати щоночі. Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине, вистою бій, я тебе хочу обіймати щоночі. Дочекайся мене, я не загину за серцем твоїм, душа вже лине, вистою бій, я тебе хочу обіймати щоночі.
Михайло Бучковський, музикант і лідер гурту «Шосте чуття» у нас в гостях. Дякую. Пісня «Дочекайся».
Я трошки проанонсую, що це не остання пісня, яка буде в цьому ефірі.
Абсолютно ні.
Можете ще дочекатися трошки. І, власне, ви вже згадували якраз про те, ну, що були вагання випускати, не випускати, свята, не свята, та, і, власне, самі військові так вас наштовхнули на те, щоб все-таки робити прем'єру. Якраз щодо свята, не свята, та зараз в цьому році повномасштабне вторгнення, відключення електроенергії, можливі обстріли, сирени. І у багатьох є оце питання, та святкувати, не святкувати, відзначати, як взагалі ставитися до всього цього в умовах повномасштабного вторгнення.
Ну, так як кажуть наші військові, ви відпочивайте, ви святкуйте, але водночас і підтримуйте, не забувайте. Тому вони кажуть, ми там для того, щоб ви жили далі. Не зупинятися. Зрозуміло, що економіку треба підтримувати, не всі можуть бути на передовій. Є тут в тилу волонтери, дуже дякуємо всім волонтерам, які допомагають. І це дуже важливо. Тому на рахунок святкування вже кожен вирішує від масштабів. Я думаю, що Різдво відсвяткували, як то кажуть, Бог, з нами Бог і перемога, тому це також важливо. Новий рік, я думаю, не буде таких гучних святкувань, це зрозуміло. Краще підтримати наших захисників, поїхати туди в гості. І, до речі, десь 7 числа я планую їхати туди до них.
Десь на...
Ну, поближче, так.
Поближче до лінії фронту. Ну, а теж, оскільки Різдво трошки вже минуло, але попереду частина людей ще буде святкувати з 6 січня, ну і зараз напередодні теж Нового року.
Ну, але частина, можливо, ще буде святкувати.
Хотіли б від вас теж почути якусь пісню, більш присвячену таким цим різдвяному періоду.
Колядка, та, наскільки ми розуміємо?
Так, це буде колядка в моїй інтерпретації. Ми її вже давно написали, ще не випустили, але я думаю, що скоро ми її запишемо. Тому для всіх слухачів З прийдешнім новим роком. Хто відсвяткував Різдво, також з Різдвом Христовим, хто ще буде святкувати, також всім веселих свят і, зрозуміло, перемоги. Колядка во Вифлеємі. Хто знає, підспівуйте.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, поспішать всі нині Бога звитати в бідній дитині. За світом зірка, десь аж зі сходу, йдуть три владики княжого роду, золото дари, кадило миро, враз серцем чистим несуть в офіру. Наранай-на-на-най, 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 нарай-най, наранай-на-на-най, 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 наранай. Слава Україні!
Героям слава!
Слава, дякую вам дуже за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Я впевнена, що ми додали трошки нашим глядачам. Якщо не такого різдвяного настрою, то точно хоча б про позитив вони почали думати і про щось інше, а не про ті загрози, які зараз є, а вже трошки про щось музичне, таке приємне і більш таке лайтове.
Хоч трошечки більше тепле і домашнє. Дуже дякуємо вам за те, що завітали.
Дякуємо вам. З нами Бог і Україна. Ми переможемо. Дякую.
Обов'язково.